Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Ну що ж, завершується доволі теплий січень, і зараз будемо дізнаватися, що приготувало його останні дні і яким буде початок лютого. Отже, перш за все, поле зниженого тиску буде переважати на цьому тижні. Також буде хмарна погода і подекуди навіть сніжитиме. Температура істотно змінюватися не буде. Отже, на синоптичній мапі ми можемо бачити, що на північ від України стоїть циклон, і саме він надсилає до нашої території атмосферні фронти, і вони до нас приносять опади. Завтра по всій території України в нас невеликий сніг в денні години подекуди з дощем. 1 лютого у більшості областей, окрім південних, а 2 лютого у західних та північних областях очікуємо на мокрий сніг, в Карпатах подекуди навіть помірний сніг, на решті території без істотних опадів. Також зверніть увагу, що найближчими днями у більшості областей подекуди може бути ожеледь, а на дорогах місцями ожеледиця, тож будьте уважні та обережні. Щодо вітру, то його напрямок буде з південного заходу, а також із заходу. Переважно це будуть помірні швидкості, але у західних областях подекуди можуть бути пориви 15-20 метрів за секунду. Щодо температурних показників, то в нічні години вони істотно не зміняться, становитимуть 0,6 градусів морозу практично по всій території України, в денні години від 2 морозу до 4 тепла. 1 та 2 лютого у південних областях подекуди 5-8 градусів тепла. І лише на високогір'ї Карпат залишається такий осередок холоду і вдень, і вночі 4-9 градусів морозу. Майте гарний настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.